Оцю зелену владу все чекає. Уже люди готові вирізати.
Ні, Путін не дасть.
Ні, нічого ні Трамп не зробить там поки нічого.
Мгм.
Как Трамп себя поведет. Если захочет Трамп, то может.
На вашу думку, чи буде завершення війни в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Тяжко сказати. Думаю, що не буде того.
Я думаю, що ні.
<laughs> Думаю, нет.
Ну, не думаю.
Думаю, ні.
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 Все залежить від нашої довбаної влади. Якщо її треба скинути, щоб їх не мішали військовим робити свою справу.
Дякую.
От ребят наших воєнних.
Від воєнних залежить, розумієте? Щоб то падлюки не сиділи по клубам, а воювали.
Конечно.
У мене дитина воює, у мене зять воює. І вже одна людина без руки.
Зрозумів.
А вони сволоти ворують, да? Е, значить, є так, Чаушеску, Каддафі і Коліївщина. Оцю зелену владу все чекає. Уже люди готові вирізати. Сам готовий їх різати.
Мені здається, що вже пора.
Мгм.
Вже щось до цього йде.
Мгм.
Ну, але ж так, ви ж розумієте, ми ж тільки що наблюдаємо.
Думаю, що да. Ну, переговори не думаю. Треба їх перемагати, тих тварей.
Мгм.
Уничтожать просто. Просто уничтожать. Другого не будет.
Мгм.
Они будут потом лезть и лезть.
Не вистачає живої сили, а то піхоти, а то.
Мгм.
Справа в тому, що мій син на фронті, а то тяжко говорити.
Мгм.
А то. Ну, якщо керівництво вже знімає із повітряних сил спеціалістів, котрі обслуговують віль- літаки, то про що ми можемо говорити тоді?
Хорош. Мгм.
То? А там вже потрібні спеціалісти.
Ну, думаю, этот год будет э, как, как минимум началом, чтобы понимать, что когда оно закончится.
Мгм.
Ну, я думаю, так.
Це надовго.
Мгм.
Може, послабшення якесь буде.
Але війна надовго.
Да.
Не, ви- не бачу якихось предпосилок для цього. Воюємо, поступаємося територіями потихоньку. Війна ще затягнеться надовго. Ні, нічого ні Трамп не зробить там поки нічого.
Мгм.
Ну, не знаю, щось мені от здається, що така ситуація затягується.
Мгм.
Бо нічого не міняється. І у нас, і там, да.
І там.
Ну, мы зависим чего? От Запада. Как нам дадут? Ну, тут зависит, как Трамп себя поведет. Если захочет Трамп, то может надавить на, на Путина.
Може буде.
Ну, вы поняли, экономические там, санкции.
Так, так,
Нет, значит, может оружие дать нам вот так, что мы можем
Зрозуміло.
Россию.
Логічно.
Тогда, может, быстрее. А так, нет.
А що таке завершення війни?